Лягаємо. Беремо себе за сіднички, ліктями перед плічами, відштовхуємося з підлоги. Ну, да. Дивіться, ми будемо зараз працювати з пропсом, це не обов'язково, це таке просто для розваги. То якщо хтось в записі займається і має пропс, можете взяти. Не маєте пропсу, можете взяти теж для настрою будь-що, будь-що підходяще. Подивіться, кота, там, не знаю. Ми будемо от що робити? Затискати е, ніжками щось, <laughs> забирати це щось. <laughs> Кота мені подобається ідея. Руки назад і ноги опускати вниз. Потім підніматися трошки, віддавати ніжкам пропс і знов лягати. І знов підніматися. Якщо нічого немає, нічого страшного, ми просто робимо ось такий рух. Ну, трохи не так весело це, да, відбувається. Можемо просто складатися повністю вгорі і розкладатися. Але з пропсом це набагато, якби, просто веселіше. Зробимо ще десять, дев'ять, вісім, сім. Ноги повністю краще не класти. Я думаю, ви здогадалися, да? шість. Повністю ноги не кладіть на підлогу. Залишайте їх над підлогою і піднімайте, да. Не здогадались, да? От, блін. <laughs> шість, п'ять. Звісно, не кладемо, бо воно ж так тоді. Чотири. Є полегшений варіант, це зігнуті ноги в колінях. О, а тоді треба довше тягнутися. А зараз ми з вами зробимо один. Гаразд, ми трошки відпочинемо, покладемо стопи на підлогу, піднімемо таз вгору. Як ви? Відчувся живіт? Це добре. Це прям дуже добре. А зараз ми попробуємо, дивіться, так само, тільки ноги будуть підзігнуті ось таким чином. І нам, щоб, от вони коли піднялись, треба якби подальше туди дотягнутися, да, щоб віддати кубик. І можете підзігнуті опускати, але не ставити на підлогу. І забирати. Давайте ще так. Десять. Дев'ять. Якщо немає пропса, просто торкатися можна. П'яток. Вісім. Дихаємо. Сім. Шість. П'ять.
Чотири, три, два, один. Єсть, молодці. Покладіть руки вздовж тіла, підніміть таз вгору, поза напівмоста. Пам'ятайте, що тут коліна в нас не роз'їжджаються в сторони. Дивляться вперед у напрямку пальців ніг. П'ятки також на підлозі, п'ятки під колінами орієнтовно. Широко ноги не роз'їжджайте. І штовхніть ще трошки вище свій таз. Добре, і зараз можна взяти цеглинку, затиснути її колінами. Якщо потрібно, трошки стопи перемістити вужче. І тримати таз високо вгорі. Тримати цеглинку. Опускаємо таз вниз і піднімаємо вгору. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Утримайтесь вгорі. Все це можна робити, нагадую, без пропса. Просто коли ви зараз вгорі, у вас ще й стегна трошечки працюють на внутрішню поверхню, і гарніше включаються сіднички, взагалі і задня поверхня, в тому числі стегна, бо вам треба утримати е, пропс. Якщо ви розслабите трохи ноги, він впаде. Тому тут, да, є таке? От таке як запобіжник, нагадувач. Угу. М'якенько опускаємо таз вниз, прибираємо пропс, коліна притискаємо до грудей. Піднімаємо голову, тягнемося чолом до колін або між колін.
Угу. Давайте ножки вгору. Пам'ятаєте, ми з паличками так робили, але попробуємо з пропсиком. Вкладіть. Виходить. І зараз завдання зірочкою потрошки піднімати таз вгору, щоб пропсик не впав. Можна і без пропса робити, якщо не виходить з ним, або якщо його немає. Десять. Відчувайте, як напружується низ живота. Дев'ять. Вісім. Дуже добре. Сім. Шість. Є. П'ять. Не витримав. Чотири. Три. Два. Ще трошечки. І зараз, якщо ще залишився пропс на стопах, якщо не залишився, можна покласти. Попробуйте позгинати ноги в колінях, стегна притискати до живота, але тримати от його на стопушках і вирівнювати. Згинати і вирівнювати. І коли ви згинаєте ноги в колінях, притискаєте таз до живота, також робіть невеличкий такий поштовх, наче завернувши таз трохи вгору, оп, і штовхнули, напружили знову низ живота. Раз, трохи підштовхнули і вирівняли. Підштовхнули і вирівняли. Виходить? Ще п'ять разів. Зігнули, притиснули і знову ж таки вгору напружили низ живота, таз трохи підняли. П'ять. Так, наче трошки продовження попередньої вправи. Чотири. Що? Три. Живіт хоч працює, чи тільки пропс падає? А? Треба води попити. <laughs> Ясно. Хорошо.